Всім привіт, мої друзі! Коротше, сьогодні я буду виживати в Minecraft, ну і робити такий е, серіал, можна сказати. Щас, получається, я біжу, бо я там побачив е, деревню одну. Мені інтересно, надіюсь, в неї є кузниця. Ну да, должна бути, бо вона дуже сильно велика. Так, е, зараз я, получається, беру сіно, щоб зробити собі надалі хліб, получається. Так, забираємо все тут.
Майстрування.
Так, робимо сіно.
Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Плавильна печі.
Окей. Так, і тепер, получається, що тут? Тут нічого немає, виходимо з цього дому.
Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Т.
Так, тут що? Ага, тут теж сіно, але я його, можливо, пізніше заберу. І зараз поки що тут зараз добуду дерево. Так, добуваємо, добуваємо.
Майстрування. Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Т.
Так, крафтимо собі крафтінг стіл. Так, зараз його тут розташуємо.
Майстрування.
І скрафтимо собі кірку, получається.
Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Т.
Да, кірку, щоб ламати якісь блоки. Так, крафтимо. Вот. І собі хочу кругляка зламати. І надалі кругляк, ну, можна сказати, іспользувати. Зробити собі топор, ну і собі трохи їди взяти. Так, е, робимо, робимо. Так, ламаємо. А це що за блок, мені інтересно? Так. З нього щось, типа, буде крафт?
Майстрування. Для вибору елемент майстрування.
Ага, це ніфіга.
Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Т.
Понятно. Понятно, нічого нема, окей. Так, я вообще, блін, розгублений, не знаю, що робити. Так, беремо стіл свій крафтінг. І я б хотів би подивитися, що в цій кузниці. Так, тут пічки, понятно. Пічки ми заберемо собі надалі, коли зробимо собі дом хороший. Так, забрав пічку. Ага, тут сундук, і в сундуку є золото, залізо, їда і шолом, в принципі.
Скриня. Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Т.
Так, поки що це все забираємо, воно мені точно пригодиться в майбутньому. Так, забираємо. Так, ну і в принципі зараз залутаємо оце ось. Т- понятно. Ну, я візьму поки що кровать, і в майбутньому треба буде вбити того голема, що тільки що там стояв.
Скриня. Для вибору елемента викор...
Так, тут їда, хліб.
Скриня.
Так, забираємо це все.
Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Т.
Окей. Так, кровать, голем. І щас мені треба буде піти і трошки їди собі взяти. Так, беремо це. Окей, що тут ще є?
Мені треба повністю облутати всю цю деревню, получається, все це село. І можна, в принципі, приступати щас. Так, поки що я хочу собі скрафтити топорчик, в принципі.
Майстрування. Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Tab.
Так, крафтим топор. Окей.
Майстрування.
Є у нас топор.
Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Tab.
І я б добув би щас їди, но залутаю оцей дом і аж тоді потім. Так, тут нічого нема. Ага, тут скриня, що в скрині?
Скриня.
О, купа картошки добре.
Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Tab.
Це дуже багато тут їди. В мене вже буде. Так, окей, забираємо. Ще яблуко, окей. Так, я б ще б хотів подивитись. Ага, тут нічого немає. Так, там ще дерево, я б собі хотів на майбутнє. Так, нема, нема, окей. Берем. Так, що у нас тут, в цьому домі? Тоже нічого, окей. Можемо, в принципі, піти, тільки треба вбити цю корову. Я, навірно, тут, скоріше всього, посплю ніч. Все-таки пережду, бо не дуже хочеться йти шукати місце, де можна будувати собі дім. Да, я б хотів би собі місце, там, де можна буде побудувати дім. Кстати, оця печера, що тільки що я перепригував, там можна, в принципі, ну, там може й буде желізо, а желательно діаманти, конечно же.
Скриня. Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Tab.
Бо все-таки наша буде цель побідити Ендер Дракона, поки що в цьому відео. Так, ну а поки що я просто дивлюся по домам ходжу. Так, це зараз заберу. Я в Minecraft не часто граю. Іногда тільки. Ну, а так я в Roblox граю. Так, і не знаю багато крафтів і що тут воно таке. Ну, я дивлюся YouTube. Ну, і там, в принципі, дивлюсь, що там. А ми поки що забираємо оце, непонятно що. Блін, <laughs> такі прикольні звуки здають ці селянини. Так, вбиваємо коров. Окей, ти куди тікаєш? Е, не можу попасти. Це що, блін, не корова, а дрім якийсь. Окей, факели забираємо, вони нам понадобляться в майбутньому. Так, окей. І, виходить, зараз ми е, йдемо.
Так, вбили ще одну корівку. Добре. Так, ідемо ще цю вбиваємо. І по дорозі, в принципі, я хочу повбивати чим більше оцих животних, щоб, ну, мати їду все-таки. Бо голодні часи це дуже сильно плохо. Так, вбиваємо ще цю, окей. Так, побистріше. Все вбили, окей. І тепер, в принципі, можна ще сіно це забрати. І тоді я остаточно піду вже.
Використовуйте курсор або кнопку Т.
Так, зараз, виходить, ми збираємо тут блоки. Бо я іменно хочу вбити цього голема і отримати з нього залізо. Так, давай його заагримо, виходить, окей.
Майстрування.
Так, бля.
Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Т.
Блін, я от плохо бачу, я от плохо бачу блоки. Воно все-таки маленьке. Щас, щас.
Майстрування. Для вибору елемента майстрування.
Ай-яй-яй, де блоки вообще?
Для вибору елемента використовуйте курсор або кнопку Т.
Блін, де блоки? Воно все так змішалося. У мене не інвентар, а мусорка. Так, він ще заагрений, да? Окей, раз, два, три, чотири. Все, тепер можна бити його. Так, б'єм, б'єм його. Так, трохи ламаємо, може з прыжків буде більший демедж уділятись. Понятно. <laughs> Не такий я аж професіональний там. Окей, так, вбиваємо його. Потихеньку, потихеньку і, в принципі, його можна і буде вбити. Так, окей, окей, так. Вбиваємо потихеньку, вбиваємо. Так, окей. І ще й кайло зламалося. Топор, а потім і кайло. Ага, нормально, вбили його. Паркур. Ніфіга собі, який я профі.
Майстрування.
Чуть би не дрім.
Для вибору елемента використов майстрування.
Окей, давай. Так. В принципі, можна і відвигатись на нові
Для вибору